Щороку третього грудня українське суспільство разом зі світовим співтовариством відзначає Міжнародний день інвалідів. У нашому місті поряд з іншими тематичними заходами провели мистецьке свято «Від серця до серця». Відзначення Дня інвалідів – добра нагода співставити, що вже зроблено і що ще потрібно зробити для формування гідних умов життя людей із особливими потребами, аби ніхто не почувався забутим чи залишеним наодинці зі своїми проблемами, говорять організатори заходу.
Сьогодні ми зібрали людей, відвідувачів територіального центру, саме відділення соціально-побутової адаптації з числа осіб з обмеженими фізичними можливостями, які проявляють свої творчі здібності, які відвідують реабілітаційні послуги, наш кабінет лікувальної фізкультури, які є нашими членами нашої родини територіального центру. В рамках проведення заходу ми хочемо відзначити кращих талантів з числа інвалідів.
Серед гостей мистецького заходу «Від серця до серця» священник Свято-Успенського собору Костянтин Остроушко. Отець розповідає, дуже важливо, щоб люди із фізичними вадами відчували себе потрібними. Аби допомогти реалізувати творчий потенціал таких людей у Свято-Успенському соборі із радістю приймають мистецькі вироби, зроблені руками інвалідів, та відправляють разом із харчами та одягом солдатам у зону АТО.
Ми співпрацюємо з центром, який займається опікою над інвалідами. Священники наші беруть участь в бесіді з інвалідами. З цього року почав працювати курс християнської етики. Тобто ця робота направлена на те, щоб людську душу укріпити, щоб цих людей, які опинилися в особливих умовах в цьому житті, підтримати.
У рамках проведення заходу виставка творчих робіт «Мої таланти тобі, Україно». Картини, вишивка, вироби у стилі декупаж, орігамі, прикраси із бісеру, мушель та каміння. І це далеко не усе, що зробили власними руками люди із обмеженими фізичними можливостями. сорокарічна Оксана принесла показати картини. Також жінка полюбляє співати.
Більше караоке. Співати на караоке.
Дехто у інвалідному візку із дитинства, хтось пересів до нього нещодавно. вісімнадцятирічний Богдан пригадує трагічну подію двохрічної давнини. Хлопець невдало стрибнув у річку, як наслідок пошкодження спинного мозку. Каже, єдина мрія – встати з візка.
В последнее время у меня, ну, появилось таке хобі. То ли ум появився, на англійський пішов. І как бы хобі англійський і программирование, компьютер и так далее. Сейчас более-менее занимаюсь блогер, ну, блог веду свой в Ютубе.
Для усіх присутніх організатори підготували концерт, а також пізнавальну екскурсію із відвідуванням Полтавського краєзнавчого музею.